Деякі Т Ц К попередили військовозобов'язаних, які вже отримали відстрочку по догляду за батьками, за дітьми або за своїми, наприклад, дідусями, бабусями, тобто пункт дев'ятий, тринадцятий, чотирнадцятий, що цим військовозобов'язаним треба буде після дванадцятого серпня надати новий акт догляду по зразку додатку вісім, який передбачений постановою п'ятсот шістдесят. Наскільки взагалі така вимога є законною? Друзі, насправді така вимога нічим абсолютно не регламентована. Якщо ви відкриєте постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, то там бачите, що в додатку вісім не зазначено термін дії цього акту, тобто він є безстроковим. І переробляти його кожного разу, як тільки буде пролонговано дію воєнного стану, такої вимоги ніде не зазначено. Якщо вам так само в Т Ц К, де ви стоїте на військовому обліку, будуть вимагати таку зробити дію, просіть їх письмово надати вам відповідну вимогу з посиланням на той пункт, на той постанову, де вони це бачать. Тому що якщо ви перечитаєте і закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, ту саму постанову п'ятсот шістдесят, там ніде такої вимоги не зазначено. Тому така вимога, друзі, є незаконною. Прохання одразу, якщо вам таке по телефону, наприклад, або в усній формі повідомляють, пишіть заяву з проханням надати письмово вам таку вимогу, щоб ви зрозуміли, чим керується Т Ц К, коли вам таке просять надати.